Всім привіт! З вами SkautVlad і це Chroma Legends. Сьогодні у нас історія персонажа Роксі. І давайте, мабуть, почнемо з її костюмів. Ми маємо звичайного Роксі, також срібно-золоту і діамантову, яку отримую при прокачці персонажу, хроматичний сундуків, кібермурчик в нас буде доступен в турнірі, і також майстер Роксі, це легендарний скін, його можна отримати в сільпо, коли ви купуєте там на 99 гривень і розплачуєтесь карткою сільпо. Емоції поки не відкриті, але їх також можна брати із сундуків. І так, сам персонаж Роксі, старший інженер команди роботів-видобувачів. Вона способна генерувати звукові хвилі, які, проникаючи крізь землю, резонують із покладами магічних фарб та металів, знаходячи нові потенційні місця видобутку. Також Роксі може із легкістю розібрати та зібрати практично будь-який пристрій, додаючи власні вдосконалення. Що по самому персонажу? Він в нас стріляє постріл стрілою, що пошкоджує та уповільнює супротивників. І також є спецуміння, це міни, що вибухаючи, залишають токсичні калюжі з фарби. Дуже корисне спецуміння, і ним доволі таки прикольно грати, бо ну дуже і дуже і дуже воно корисне. Почали ми з храму, де Роксі було грати надзвичайно легко особисто для мене. Тобто я спокійно займав центр, допомагав своїй команді, і за рахунок того, що це далекобійний герой, в мене взагалі не виникало ніяких труднощів з тим, щоб перемогти в цій грі. Сам персонаж особисто для мене максимально грабельний, максимально він зручний. Ось, і, звісно, з нормальними тімейтами можна робити бруд, здобувати перемоги та прокачувати свого персонажа. Ну, тут спокійно ми забираємо все, що ми можемо забрати. І наступна карта — це у нас Фаунфіль. Ой, це для мене, ну, ви знаєте, як я люблю цей режим, цю карту. Для мене це дуже складно на ній грати. Тобто з Роксі тут грати спокійно можна. Так, є в нас кущики, де супротивники в нас ховаються, вони вибігають, але центр в нас взагалі відкритий, тому для Роксі ця карта, мабуть, ідеальна. Ось до другої хвилини в нас рахунок взагалі був 10-0. Ось, і спокійно ми грали, але я пішов в рознос, от, тому що треба було, скажімо так, забирати кіли для турніру. Ось тому трохи ми просіли, але все одно на гру це ніяк не вплинуло. І як ми спокійно грали, як забрали центр, так його і забирали. І завдяки, до речі, спецумінню змінами, які є у Роксі, ми просто запльовували центр, і супротивники не могли активувати суперзброю. Тому дуже грабельний персонаж. Якщо ви його ще не вкачали, то вкачуйте його в першу чергу, бо все ж таки епічні, легендарні, рідкісніші можна знайти більш-менш, але все ж не так легко. Ось за один прийом ми зробили 18 кілів. Далі була карта експедиція, і тут я вам хочу сказати, для Роксі взагалі не айс, бо центр весь вкритий травичкою, куча пасток. Взагалі це дуже такий складний режим, як на мене, один із найскладніших в топ-1. <laughs> Ось, тому що, ну, наприклад, для Роксі, так, якщо ти граєш за кенші, то так, тобі в центрі сховатися буде круто. А якщо ти граєш за далекобійного героя і ще того, який не перекидає атакою, а йде напряму, дуже багато ящиків, дуже багато преград, і, ну, складно Роксі тут грати. Навіть зараз ось наші суперники виходять вперед, але ми тримаємося як можемо. І, до речі, виходило, ось зараз ми трохи почистили центр, і вже Роксі можна було щось робити. А до цього, коли ти наздоганяєш супротивника, так, і намагаєшся його вибити з гри, то дуже складно його в траві знайти, треба стріляти на бум і сподіватися, що твій, скажімо так, твоя стріла від Роксі, вона долетить до нього і зробить якийсь урон. Тому ця катка була максимально напряжна саме на карті експедиції. Ось, але ми її взяли з горем, але взяли. Ось, тому, в принципі, можна зробити. Ну і наступна карта, це в нас вже остання, скажімо так, стандартна, лазерний хаб. Лазерний хаб виявився доволі таки цікавим. В тому плані, що якщо експедиція для Роксі виявилася дуже складною, ось на Фаунвілі можна грати, центр був більш-менш вільний, то тут, скажімо так, центр вільний, для Роксі це плюс, але нам заважали ось ці металеві ящики. Все, що від нас Скажімо так, гра сказала, треба займати центр, щоб перемогти, і ми це робили спокійно. Також за команду в нас грав Ральф, він там розносив. Це, до речі, буде цікаво поглянути на цього героя і пограти їм. Ось, але сьогодні в нас відос про Роксі. Тому Роксі грабельний персонаж, можна вкачувати, можна робити дуже багато цікавих речей, і мені він сподобався. Тому це той персонаж, яким я точно буду надалі грати і вигравати. Тому ось такий от відос. Дякую, що подивилися його. Поставте лайк, підпишіться на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!